Чоловіки. А чоловіки-зірки — це взагалі зовсім інша історія. Маленькі пісюнчики, великі пісюнчики, товстенькі, худенькі, горбаті, вбік, стрючки з викривленням, вправо, вліво, як грибочки, як ковбаски, як сардельки. Вибір різноманітний. І саме так, сьогодні ми говоримо про топ зірок чоловіків в українському шоу-бізнесі, у яких невеликі пісюнята. Я об'єднав навколо себе найголовніших кошенят батальйону українського ескорту. І з їх слів я сформував рейтинг найменших пісюриків українського шоу-бізнесу. Ну що ж, кошенята, попліткуємо, вмощуйтесь зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Не забуваємо, що ми пліткова спільнота, тож не потрібно ображатися. Маємо право на суб'єктивну думку. І це відео несе в першу чергу розважальний характер, тож чоловіки-зірки, не ображайтесь, а вмійте сприймати здорову критику з вуст людей, які мали з вами досить тісні стосунки. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Схожий на баварську ковбаску, товстеньку, рівненьку і досить непогано дієздатну. Так можна описати інструмент нашого героя, який відкриває цей рейтинг. Але відсутність інтелекту, пустоголовість робить його досить таки пасивно нецікавим партнером у близькості. Як ви думаєте, хто це? Давайте 3, 2, 1. Олег Кензов. Звичайно, що Олег Кензов. Його пісюрик вимірюється в розмірі 17 сантиметрів 5 міліметрів. Прям з такою точністю моя кітка розповіла на хвостику цікавенькі моменти з інтимного життя Олега, навіть поділившися, господи, прости. Окей, я це залишу краще за кадром. Не буду розголошувати прямо усі деталі. Тож наш рейтинг невеличких пісюриків, хоча 17 сантиметрів, як на мене, взагалі нормальний інструмент. До речі, дорогі дами, хто нас переглядає, скажіть, будь ласка, на вашу думку, розмір, він все ж таки має значення, чи це стереотип? Що важливіше, там, прелюдія, увага до жінки, обійми, тактильний контакт, чи все ж таки пісюрик? Чим довше, чим більше, тим краще. Давайте поспілкуємось у коментах.
Із нашої зіркової топ-12 на 11-й позиції розміщується відомий український телеведучий Володимир. Давайте, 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 продовжуємо. Хто це може бути? Володимир. Порахуйте в голові до трьох і назвіть його ім'я. А я поки що резюмую опис. Значить, його пісюрик оцінюється в 16 сантиметрів. Досить товстенький, трішки викривлений, як баклажан доверху. Володимир ОСТАПЧУК. Усе вірно. Три дружини, там є вже кому пройти той шлях. Як мінімум, Олександр Прохоров, який був коханцем Остапчука довгий час. Ніби непоганий як партнер, але занадто самозакоханий. Саме такі враження від кошенят, які проводили час з Остапчуком у ліжку. А недалеко від Остапчука у нас пішов, <laughs> як ви думаєте, хто? 15 сантиметрів. Худенький, як краківська ковбаска або молочна сосиска дитяча. Угу. Майте на увазі. Це Олексій ДУРНЄВ, який він у сексуальному плані, я так і не зрозумів. Ні бе, ні ме, ні кукаріку. Кажуть, пристрасний, і на цьому все. І як тут резюмувати його сексотип, я навіть не знаю. Тож давайте пофантазуємо, порозмірковуємо, який же Олексій ДУРНЄВ у сексі. Йдемо далі, адже тут у нас цікава особистість. Маленький, худенький, кволенький, але брутальний актив. І відшпокати по самі, <clears throat> я вибачаюсь, і ви будете здивовані, адже на цій позиції, маючи 14 сантиметрів, але ось такі худюсінькі-худюсінькі, як черв'ячок, у нас Ель Кравчук. Але брутал, любить бути першим та агресивним у статевому контакті. Цікаво, неочікувано, адже його образ ніяк не асоціюється з тим, щоб бути самцем, таким бруталом. Точно те ж саме я можу сказати про Геннадія Вітера, у якого 13 сантиметрів 6 міліметрів, досить флегматичний у сексуальному плані, український продюсер не виділяється нічим цікавим і не має яскравого темпераменту, який би зачепив під час партнерства. Тож Гена Вітер, Ель Кравчук приблизно в одній категорії і розміщуються поряд один біля одного. Далі у нас представник типової сардельки 12 сантиметрів, але досить об'ємної, гарної форми. Це Олександр Педан. Олександр Педан пристрасний, любить це робити не тільки вдома і взагалі залишає досить приємні враження після контакту з Педаном. Навіть не очікував, я думав, що Педана у нашому списку взагалі не буде, але так виявилось, що Комплекція Педана відповідає його чоловічим статевим органам. Далі у нас артист, якого обожнювала вся країна. Дам невеличку підказку: невеличкого зросту і маленький пісюрик в розмірі 11,2 см. Це, як ви думаєте, хто? Стрючок трішки вправо. Про кого йде мова? Ну? Ну? МОНАТІК. Так, Дмитро МОНАТІК. Адже знайшлися ті, хто мали близькі стосунки з Монатіком задовго до його шлюбних відносин з дружиною, тож було тяжко знайти цю інформацію, дуже тяжко, але змогли. І виходячи з переписки з Монатіком, ще ВКонтакті, <laughs> дуже давно, я не прикріпляю переписки, тому що, по-перше, ВК, по-друге, це розголошення особистих даних, тому я з цим зараз намагаюсь бути досить обережним. МОНАТІК у нас шалунішка, пристрасний, але пісюрик, закинеш вудочку в джерельце, а джерельце і не відчує нічого і подумає, що то комарик. Тож такий у нас Діма МОНАТІК. Далі у нас взагалі абсолютно передбачуваний ректор, це Михайло Михайлович Поплавський. Маленький зріст, маленькі пальчики, маленький пісюрик. З Монатіком ніби сіамські близнюки. До того ж, Поплавський, який протежує образ брутального мачо-самця, який бігає за молодими дівчатами з гарними сідницями, не відповідає дійсності. Михайло Михайлович досить флегматичний, і зі своїми студентками у нього не було романів понад 10 років, як повідомляють мої кошенята. Цікава інформація, адже Михайло Михайлович намагається бути ось цим таким брутальчиком, але ж ні, насправді зовсім інша картина. На четвертій сходинці у нас головний блондин Тіктоку, коханець, о, перепрошую, коханець, уже чоловік відомої королеви шароварщини в українській музиці. Я вам надав максимум. В кого 10,5 сантиметрів? Давайте думати, хто чоловік королеви шароварщини? М? Друзі, до вас запитання. Кажуть, що схожий на баварську ковбаску, але недостатньої довжини, з гарним боровиком. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. В інтимному плані досить самозакоханий, грають гормони, але абсолютно не вміє відчувати свою партнерку. Про кого йде мова? Ну, Олександр Волошин, саме так, чоловік Ані Трінчер. Маленький мозок, низенький інтелект, маленький пісюрик. Таке воно життя, Олександре. Добре, що ти себе сприйняв таким, яким ти є. Трійку наших лідерів з 9 сантиметрами, 2 міліметрами, схожий на поломаний краник там, на кухні.
Як ви думаєте, хто? Відомий український телеведучий, багатодітний тато. 3, 2, 1. Юрій Горбунов. Маленький пісюрик, викривлений догори, але кран робочий, як то кажуть, тож Катя Осадча задоволена. І тепер найголовніші імена в нашому ексклюзивному рейтингу. На другому місці виконавець, який досить відомий в Україні на сьогоднішній день, колишній учасник відомого музичного дуету. Наразі він заблукав, не знає, яку музику випускати, тому вдарився до шароварщини. Постійно колабиться з українськими співачками і сольно себе поки що ніяк не зміг презентувати. Також був помічений у провокаційному кліпі, який обурив українську спільноту під назвою «Дика дичка». У кого 7,6 сантиметрів. Викривлений трішки вбік, даю підказку, з невеличкою горбинкою та досить вузеньким діаметром товщини. 3, 2, 1. Позитив. Саме так. Як коханець, срала, мазала, ліпила.
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила.
Обов'язково переходь та шукай мою пісню на всіх платформах від Apple Music до Spotify «Мазала, ліпила». Трек, який заряджає та дарує позитивний настрій. Дуже вдячний вашій підтримці, репостам, коментарям та популяризації саме української музики.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
А ось на першому місці у нас чолов'яга, який майже 2 метра зростом, який головний хітмейкер країни, ну, раніше принаймні був, також відомий український продюсер і по факту вже колишній чоловік відомої української співачки. Але процес свого розлучення вони приховують. Ви можете зайти на мій канал і попереднє відео перед цим, саме велике розслідування про їх розлучення. 6,8 сантиметрів. Це Олексій Потапенко. Маючи досить велику комплекцію, при цьому маючи досить великий комплекс. Але це не завадило Потапу пхати свого пісюрика скрізь в кого завгодно, коли заманеться, адже я великий продюсер. Принаймні такої філософії, здається, збоку дотримується Олексій. Ну що ж, такий у нас сьогодні з вами унікальний ексклюзивний рейтинг.
О, я намагався стриматись, я, розумієте, терпів, в мене прям сльози підступали. З 1 квітня, друзі, з 1 квітня вітаю, це жарт. Такого рейтингу в мене на каналі, окрім жартів, ніколи не буде. Невеличка ремарка. У деяких чоловіків з цього списку і справді маленькі пісюрики, не буду називати їх імена. Наші кошенята показували кекесні переписки з цими медійними людьми. О, фух, але розмір — це все маячня. Який народився, таким полюбився, і приймайте себе, дорогі чоловіки, незалежності від того, що вам там собі подобається, не подобається. Любіть себе такими, якими є. Вас створила природа саме таким для чогось. І це ваша особливість, це ваша унікальність. Завжди любіть себе і приймайте усі свої переваги і усі свої недоліки. Я сподіваюся, що зміг цим відео підняти вам настрій, трішки вас розважити, відволікти від тяжкого сьогодення, в якому ми живемо. Я вам щиро вдячний за перегляд. Дякую, що підтримуєте мій канал донатами. Донати можете надсилати в описі під цим відео та в закріплених коментарях номер моєї картки. Дякую за підтримку мого каналу. Я постійно вкладусь в розвиток картинки, петличка, звук, якість, адже я хочу, щоб мої пліткарі пишалися нашою спільнотою і вашим татом-пліткарем. Ну що ж, такі у нас на сьогодні новини та пісюрики. Дякую за перегляд, вподобайка, підписка, коментар, шерте це відео з вашими друзями. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.